двадцять сьомого листопада в галереї Соборній завдяки спільним зусиллям журналу «Фома» в Україні та телевізійного агентства «Профі ТВ» відбулася презентація фільму, присвяченого преподобному Амфілохію Почаївському з циклу фільмів «Святі і праведники ХХ століття».
Задача, задача перед нашей съемочной группой стояла такая: э, показать, э, э, показать жизнь святого через воспоминания очевидцев или тех людей, которые слышали о нем, или родственников. Вообще главная задача нашего, нашей съемочной группы была показать святого живым человеком, который вот только-только жил на, на нашей земле, и его еще помнят.
Схиігумен Амфілохій був прославлений у лику святих у дві тисячі другому році. Подвизаючись у Почаївській лаврі, великий старець ще при земному житті прославився даром молитовного зцілення, прозорливості та звільнення одержимих. Його вели на розстріл, утримували в психіатричній лікарні, били до напівсмерті, та нічого не змогло погасити його гарячої віри і любові до Христа.
Варто зазначити, що це велика милість від Бога, дійсно ласка Божа, що зараз в Україні, зокрема на телеканалі «Інтер», виходять такі фільми з серії «Святі та праведники ХХ століття». І якщо ми будемо більше говорити про тему святості, то тоді зла вже менше стане в наших серцях, а відповідно і в нашому суспільстві.
В рамках показу також пройшов концерт духовної музики, в якому взяли участь курсанти Регентського відділення Київської духовної академії та хоровий ансамбль вищих свято-володимирських православних богословських курсів.
Взагалі цей концерт – це як творчий маленький звіт регентських курсів при Київській духовній академії семінарії. І ми бачимо, що тут зібрались люди, в яких немає професійної музичної освіти, тобто люди, які вчаться співати. Вони збираються по вечорах, в годині шостій, на дев'ятій певні дні і тренуються співати. Для мене було знаменним те, що дзвонить Олег Карпенко з журналу «Фома» і пропонує провести спільний концерт, тобто показ фільму, презентація самого фільму і плюс сам концерт. Знаменним було те, що я сам вчився в Почаївській духовній семінарії. Коли сказав, що це про Амфілохія Почаївського, то це зрозуміло, що це не просто так.
Я получил сегодня порцию духовной радости, общаясь э, с нашими сестрами и братьями православными. Э, и, э, и если говорить о фильме, то я хотел бы подчеркнуть, что там шла речь вот и о э, святом Кукше Одесском. Так мой отец, протоиерей Филарет покойный, он знал его лично, и у нас в церкви Молдове, где я служу, двадцать километров от Кишинева, имеется частица мощей святого Кукша Одесского.
Презентація наступного фільму з циклу «Святі і праведники ХХ століття» відбудеться вже двадцять четвертого грудня.
Цього разу глядачі дізнаються про земне життя святого Кукші Одеського.